Hei kaikki, minä olen Марія. Всім привіт, мене звати Марія, і сьогодні понеділок, і нове відео на каналі. Відео буде на тему чергування K-P-T. Поїхали! K-P-T-vaihtelu, це так називається ця тема фінською мовою, і вона буде супроводжувати вас все фінськомовне життя. Скільки б ви тем не розбирали, завжди вас буде супроводжувати ця тема, і чим більше ви будете заглиблюватися в вивчення фінської мови, тим частіше ви будете бачити цю тему і розуміти, що вона використовується, що вона проходить повз кожну тему фінської мови, майже повз кожну. Ось, тому вона надзвичайно важлива. Сьогодні, якщо щось не зрозуміло, пишіть мені, будь ласка. Поїхали. Коли використовується чергування K-P-T? На слайді в нас написано, що, як і в українській мові, у фінських словах може відбутися чергування приголосних при відмінюванні цих слів. Що це взагалі таке? Я вам тут навела приклади з української мови, можливо, вам так буде простіше. Все, про що ми сьогодні говоримо, це все про спрощення. Це все про те, щоб вам було простіше говорити, щоб вам було простіше вимовляти, щоб вам взагалі було по життю простіше. Ось, що відбувається в українській мові? В українській мові існують так само такі спрощення. Наприклад, буква Г чергується на З. Це, наприклад, луг у лузі. Ви змінюєте слово луг, і воно вже у вас звучить не як не лугі, не у лугі, а у лузі. Райдуга – райдузі. Гілка, там К змінюється на Ц, буде вже гілка на гілці. Донька – доньці. Свекруха – свекрусі. Капелюх – капелюсі. Ви це знаєте з маличку, ви не замислюєтеся над тим, що щось відмінюється. А от в фінській мові ми зараз будемо якраз замислюватися. Так само і в фінській мові щось на щось може чергуватися. Як взагалі, це дуже важливо, дуже велика тема, як відмінюються слова у фінській мові і що це взагалі таке. В фінській мові існує 15 відмінків, в українській мові їх набагато менше, але вони так само існують. Є 15 відмінків, там дієслова відмінюються якимось чином, тобто там все дуже цікаво. Що відбувається в фінській мові? Кожному відмінку в фінській мові відповідає певне закінчення. Ми з вами, коли вже говорили про гармонію голосних, ми там використовували якісь закінчення, і зараз так само ми до них поступово приходимо. Ось в фінській мові є закінчення «са» або закінчення «се», яке ми додавали до слів в минулій темі. Це закінчення позначає в чомусь, що в чомусь щось знаходиться. Тобто при додаванні закінчення «са», ось в мене є, наприклад, слово «тало», будинок або дім. Я тепер хочу сказати в будинку. Мені потрібно додати до слова закінчення са. Talo плюс закінчення са буде перекладатися як в будинку або в домі. Ось в мене є слово lattia, і я хочу додати вже до цього закінчення закінчення са, закінчення ла. Закінчення ла в фінській мові перекладається як на чомусь. Тобто ви додаєте закінчення ла до слова lattia підлога, і це вже буде на підлозі. Lattialla. Слово auto – машина, я хочу додати вже до цього слова закінчення т, а закінчення т в фінській мові позначає, відповідає за множину. Тобто, якщо я скажу auto – це машина одна, якщо я скажу autot – це машини в множині. І таких закінчень безліч, їх дуже багато. Про ці закінчення ми будемо говорити далі, ми будемо розбирати кожне закінчення, коли воно використовується, що воно позначає і так далі. А зараз ми будемо говорити про те, що відбувається саме у цих словах talo, lattia, auto при додаванні цих закінчень. Слова, які були на попередньому слайді, вони прості. Тепер ми поговоримо про слова, в яких є якісь подвох, щось нас там чекає. Ми знову візьмемо з вами ці закінчення, які у нас були в минулому слайді, це закінчення «са», яке перекладається як в чомусь, закінчення «ла» на чомусь, закінчення множини. Так от, але слова в нас далі будуть непрості. Якщо ми з вами говорили про слово, про kaupunki, в слові kaupunki є таке буквосполучення, як НК. Тобто слово закінчується на буквосполучення НК плюс закінчення І, нкі буде. При додаванні закінчення «са» в слові kaupunki буде відбуватися зміна, воно буде спрощуватися. Як спрощується оце буквосполучення НК при додаванні якихось закінчень? Воно буде спрощуватися на буквосполучення НГ. Kaupunkissa змінюється на kaupungissa. Це буде в місті. Є в нас слово pöytä, яке перекладається як стіл. Pöytä. Я хочу сказати на столі. І я хочу додати вже закінчення ла. Pöytällä. Неправильно. І буква Т в нас буде при додаванні закінчення ла, са, т, безліч закінчень можна використати. У нас буде Т змінюватися на Д, і це вже буде звучати не pöytä, pöytällä, а pöydällä. Т змінюється на Д. Pankki – це банк. Воно закінчиться, це слово закінчиться на КК, на коко, фінською це так називається, на подвоєну букву ко. І я тепер хочу сказати банки, тобто не один банк, а банки, їх багато. І при додаванні закінчення т, закінчення множини, в мене буде спрощуватися це слово, і дві ко буде чергуватися на одну ко. Це було pankki, стало pankit.
Так простіше сказати. Kaupunki, kaupungissa, pöytä, pöydällä, pankki, pankit. Спрощується. Ідемо далі. Що на що спрощується? Перед вами є зараз табличка чергувань приголосних у фінській мові. Що на що чергується? Ця табличка – це як табличка множення в математиці. Тобто без неї ви нікуди не зможете піти далі, без неї ви ніяк не зможете розвиватися. І я можу вам сказати, що вона настільки часто буде використовуватися, що якщо ви навіть зараз її не вивчите, все одно ви її колись вивчите. Це вже буде настільки на слуху і настільки на автоматизмі, що ви навіть про неї задумуватися зараз потім не будете. Але зараз нам треба розглянути, що на що чергується. Тут табличка трохи ширша, трохи більша, аніж дається зазвичай на самому початку, коли ви починаєте вчити фінську мову, але я думаю, що це не так вже і важко, тому тут є деякі чергування, про які ми з студентами, коли починаємо вчити фінську мову, ще не говоримо. Дивіться, що на що чергується. Дві ко в нас чергуються на одну ко. Наприклад, у нас є слово Африка, Африка, тут все просто. І якщо я буду додавати до слова Африка закінчення «са», то слово Африка буде спрощуватися. Дві ко спрощуються на одну ко, і це вже буде Африкасса. Не Африкаса, а Африкасса. Простіше. Дві П в нас спрощуються до одної П. Европа була Європа, тепер це все спрощується при додаванні закінчення «са», це спрощується до Европаса. Дві П чергуються на одну П. Дві Т чергуються на одну Т, наприклад, tyttö, tyttö – це дівчинка, я хочу сказати в дівчинці. Tytössä, а при додаванні закінчення «са» дві Т чергуються на одну Т. К взагалі випадає. Взагалі вона як була, так і її не стало. Все, ми взагалі про неї забули. Тут і стоїть прочерк, вона випадає. Наприклад, слово Турку, фінське місто Турку, якщо я хочу сказати в Турку, наприклад, я живу в Турку, то тут буква К при додаванні закінчення «са» взагалі буде випадати. Це вже буде Туруса. П чергується на В, спрощується на В. Halpa – це дешеве, хочу сказати в дешевому. Це буде не halpassa, а halvassa. П на В. Т змінюється на Д, спрощується на Д, pöytä, стіл, pöydässä в столі, Т на Д, при додаванні закінчення. При додаванні певного закінчення завжди, не просто воно там так змінюється, лише при додаванні якихось закінчень. ХТ змінюється на ХД, lehti змінюється на lehdessä, lehti – це газета, lehdessä в газеті, наприклад. Asunto, НТ змінюється на НН, asunto – це квартира, НТ змінюється на НН при додаванні закінчення са, asunnossa – це в квартирі. ЛТ в нас змінюється на ЛЛ, silta – це міст, sillassa – це, ну, можна сказати, на мосту, sillalla, може тут не са, а ла закінчення використати, sillalla – це на мосту, РТ змінюється на РР, Kerta – це раз, kerrassa, ну, можна сказати, в разі, якщо так можна взагалі сказати. РТ змінюється на РР, kerta, kerrassa. МП змінюється на ММ, спрощується. Rumpu – барабан, rummussa в барабані, МП на ММ. НК змінюється на НГ, kaupunki – місто, kaupungissa в місті. УК змінюється на УВ, наприклад, puku – це костюм, puvussa – це в костюмі. Тобто у нас буква К не випадає, як вона була тут. Якщо вона стоїть між буквою У і буквою У, поміж ними, то вона змінюється на В, це буде puvussa. Так само і в ЮК, коли буква К стоїть між буквою Ю і між буквою Ю, між ними, вона так само змінюється на ЮВ. Kyky – це талант, kyvyssä, ну як в таланті, kyvyssä. Ркі змінюється на р'є, наприклад, arki – це як будні, arjessa, ну, не можна сказати в будні, коротше кажучи, просто arjessa, ркі змінюється на р'є. Ілкі змінюється на л'є. Jälki – це нога, jäljessä в нозі, лк на л'є. Я сподіваюся, що тут більш-менш зрозуміло. Тут треба лише запам'ятати, тут немає що розуміти, тут лише запам'ятовувати. Йдемо далі. Зверніть увагу, чергування відбувається лише в останньому складі слова. Що це значить? Ось в мене є два приклади. Kirkko – це церква. Я хочу сказати в церкві. Що в мене тут чергується? В мене має чергуватися тут буквосполучення КК, має чергуватися на одну К. Ось воно і чергується. Тому що kirkko, оце ККО, це останній склад. При додаванні закінчення «са» в цьому останньому складі відбувається чергування. Це буде kirkossa. Дві ко чергуються на одну ко. Гельсінкі. Гельсінкі. Тут буквосполучення НК знаходиться в останньому складі. НК і НК – це останній склад цього слова. І при додаванні закінчення «са», тобто, щоб сказати в Гельсінкі, в мене буде відбуватися чергування НК, чергуватися на НГ, і це вже буде Helsingissä. Але якщо в мене такі буквосполучення, як КК, ПП, там, ЛТ, РТ, НК, НК стоїть всередині слова, або на початку слова, або в будь-якому місці, але не в кінці, то ці зміни не відбуваються, нічого не чергується. Наприклад, слово театрі. Слово театрі є подвоєння букв Т. Я хочу сказати в театрі, мені потрібно додати закінчення «са». Але це буквосполучення т-т стоїть не в кінці слова, це не останній склад, воно стоїть всередині слова, тому при додаванні закінчення «са» чергуватися нічого не буде. Так само і в слові «ikkuna». Ikkuna – це вікно. Вікно. В мене тут є подвоєння букв К, К, К. Ми знаємо, що дві К чергуються на одну К, К. Але так як оце буквосполучення стоїть на початку цього слова, то при додаванні якихось закінчень в слові чергуватися нічого не буде. Так буде залишатися ikkunassa.
Тобто всі ці зміни, які написані в цій табличці, відбуваються лише в останньому складі слова лише. Ще, тут є така невеличка табличка, ЧЕРГУВАННЯ не відбувається. Тут є певні буквосполучення, які ні на що не чергуються. Я їх тут написала зі стрілочкою, але, в принципі, можна було їх написати без стрілочки. СК ні на що не чергується, воно так і залишається. СТ ні на що не чергується. ТК ні на що не чергується, залишається. ГК, ХОКО ні на що не чергується. КС ні на що не чергується, ТС ні на що не чергується і СП ні на що не чергується. Тобто в цих буквосполученнях чергування взагалі не відбувається. Якщо, наприклад, у вас буде слово пості, і там в кінці буде буквосполучення СТ. Пості – це пошта. Я хочу сказати в пошті. Постіса так і буде, СТ ні на що не буде чергуватися, тому що в цьому буквосполученні чергування не відбувається. Ну і все. Практичні завдання. Все, що ми мали обговорити з вами сьогодні про пряме чергування, і це важливо, про пряме чергування, ми про це проговорили. Тобто у вас є табличка, і при додаванні якихось певних закінчень в останньому складі слова може відбуватися чергування. Як саме воно чергується, дивіться табличку і виконуйте практичні завдання. Практичних завдань буде 3. Перше практичне завдання. Напишіть, на що чергується буква або буквосполучення. Ви берете табличку або дві таблички і пишете те, на що воно чергується. І сюди вписуєте те, чергується у нас на Д. НК на що чергується, шукаєте в табличці і заповнюєте, що на що чергується. Я думаю, що тут дуже просто. Це на те, щоб ви просто запам'ятали, що на що чергується. Друга вправа. Додайте до слова закінчення, враховуючи чергування K-P-T. Ось у вас тут є слова lippu, puku, islanti, leipä. До цих слів ви маєте додати закінчення. При додаванні всіх цих закінчень в слові може відбутися чергування. І що на що саме чергується, там ви вже маєте зрозуміти і написати вже слово lippu, квиток, вже написати в квитці закінченням са. Там вже буде lipussa, і що на що там чергується, вже напишете. І остання вправа третя. Тут вже ми об'єднуємо ті теми, які ми вже з вами вчили. Додайте до слова закінчення са або закінчення се, враховуючи чергування K-P-T та гармонію голосних. Тобто ви маєте до цих слів turku, tyttö, pankki, ilta, kyky, matto, Itävalta, katto, kylpy і так далі додати закінчення са або закінчення се. В цих словах може відбутися чергування, і в цих словах може відбутися чергування K-P-T, щось на щось чергується. І вам треба ще правильно додати закінчення са або закінчення се з умляутами, залежно від гармонії голосних, залежно від того, які голосні є в цьому слові. Ось і все.
Тобто, ті теми, які ми з вами розбирали зараз, ті теми, які ми розбирали до того, вони вже переплітаються, вони вже взаємопов'язані. І так буде і далі. Ми з вами будемо про це і говорити далі, тобто все, про що ми говоримо, накладається одне на одне. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коментарі, пишіть в особисті повідомлення в Instagram, Facebook, будь-де. Я з радістю дам свої відповіді, свої коментарі. Я kiitoksia. Дякую. Nähdään pian. Побачимось скоро. Moikka!